Національний банк України ухвалив нові правила, які допоможуть підприємствам, що працюють біля фронту або дуже постраждали від російських обстрілів, легше отримати кредити. Раніше, коли банк вирішував, чи давати кредит, він дивився лише на те, як бізнес працював у минулому. Тепер, якщо підприємство втратило частину обладнання чи майна, банки братимуть до уваги плани та прогнози бізнесу на майбутнє. Більш детально про ці зміни та інші економічні питання продовжу говорити з гостем студії. Це Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, що це за зміни і чи дійсно вони допоможуть підприємствам легше отримувати кредити?
Я тут скажу так, чи легше буде отримувати підприємцям кредитів, тут залежить від того, який це підприємець і який це проект, скажімо так, чи, чи бізнес. Але те, що зробили такі, скажімо, вдосконалення процедури саме для територій, які сьогодні, напевно, потребують додаткової підтримки, я думаю, що це дозволить банкам трішки більш, скажімо так, лояльно аналізувати ці кредитні, кредитні бізнес, бізнес-проекти, і цей регіон зможе отримати додаткове, ці регіони зможуть отримати додаткове дихання, назвемо це так, тому що їм і так зараз є непросто.
Така ще одна важлива тема. Нацбанк перейшов до режиму керованої гнучкості обмінного курсу. Можете от простими словами для всіх нас громадян роз'яснити, що це означає і як це на нас, на звичайних українцях, відобразиться?
Зазвичай є три режими формування обмінного курсу, назвемо це так, в світі, не тільки в Україні. Це фіксований курс, це курс гнучкий, скажімо так, вільного, вільно, вільний курсоутворення, вільне курсоутворення і керована, коли Національний банк додатково впливає на цей процес. Як приблизно відбувається? Якщо фіксований курс, то тоді Центральний банк, або в нас це називається Національний банк України, фіксує курс. У нас було таке, коли був п'ять нуль п'ять або вісім гривнів за долар, чи, наприклад, там гривня сімдесят шість. І він веде свою політику так, щоб цей весь, всю потребу валюти для імпортерів чи викуп, наприклад, валюти від експортерів, він її коригує таким чином, щоб цей курс був зафіксований. З одного боку, нам може здаватися, що це добре, знаєте, бо ми тоді можемо планувати якусь свою діяльність, бізнес і так далі. Але це трішечки є таким, скажімо, історією, яку, яку, яку ми не до кінця, можливо, розуміємо. Чому погано, коли Національний банк фіксує курс? Тому що будь-яка економіка – це є живий організм. І, наприклад, є доходи бюджету, витрати, сальдо торговельного балансу, коли імпорт і експорт відбувається. І ці процеси, вони не є статичними. Тобто вони не є кожного дня одинаковими сумами. Наприклад, в Україні сезонний фактор має агропромисловий комплекс, коли є посівна кампанія, коли йде збірна кампанія і так далі.
І ці кампанії прямо впливають на сальдо торгівельного балансу. Тому що, наприклад, коли відбувається посівна кампанія, експортери йдуть, купуючи, купують валюту для того, щоб закупити паливно-мастильні матеріали, бо вони імпортні, посівні якісь елементи або якась хімія, добрива і так далі. І тоді збільшує, а так як в нас аграрний комплекс – це великий такий гравець на ринку, тоді збільшується надмірний попит на валюту. І фактично тоді починає гривня трішки знецінюватися відносно іноземної валюти. Навпаки, наприклад, коли відбувається вже завід валюти, від валютної виручки від тих же ж експортерів в Україну, то тоді навпаки валюти стає більше і гривня трішки зміцнюється. І коли Національний банк тримає курс, наприклад, то він не може спрогнозувати, чи це буде дуже багато, чи просто багато в той чи інший момент валюти, чи навіть навпаки буде менше, чи, на, чи дуже багато, чи дуже мало. Коли є е, інший е, такий м, е, режим вільного курсоутворення, це повністю коли збалансовано. Експортери, імпортери настільки збалансовано ведуть свою політику, що надходження валюти і витрати валюти вони в балансі, тоді ринок сам формує цю, цю валюту. І ці коливання, вони незначні, і таким чином ринок може прогнозувати, наприклад, ага, в той період часу в нас завжди трішки йде послаблення, а в інший період йде зміцнення. В Україні посередині. Через те, що форс-мажорні обставини війни, в нас трапляються ситуації, які ми називаємо як ажіотаж. Коли, наприклад, курс може поступово взяти від сезонного фактору рости, і бізнес, і громадяни можуть побачити в цьому тенденцію і побігти і ще більше купувати тої валюти. І таким чином ця спіраль може завишитися в такий, в такий формат, що потім буде дуже важко це зупинити. І тут виходить Національний банк і своїми золотовалютними резервами надмірно покриває цю пропозицію, цей попит, перепрошую, своєю пропозицією, і він збиває цю, цей ажіотаж і далі його тримає в певному такому коридорі. Це найбільш ефективна модель в умовах тих викликів, які ми сьогодні маємо.
Чим було зумовлене переход до такого нового режиму?
Керованої гнучкості ми переходили від фіксованого курсу.
Так.
Коли починається повномасштабна, не дай Боже, агресія в будь-якій країні, то звичайно, що тоді е, державні установи, в тому числі і регулятор наш, вони приймають неринкові рішення, тобто фіксують курс, фікс-, завищують ставку і так далі, щоб боротися з інфляцією і в тому числі збивати паніку. І коли вже в літку, якщо я не помиляюся, двадцять другого року або в осінню двадцять другого року Національний банк побачив передумови, що є в них вже зовнішня допомога, накопичилися резерви золотовалютні, які дозволяють їм впливати вже на ринок, вони тоді відійшли від фіксованого курсу. Якщо не помиляюся, це трапилося в, наприкінці двадцять другого року, і е, запровадили режим керованої гнучкості. Це не повністю вільний ринок, тому що в нашій ситуації це було б теж е, друга крайність, шкода, бо це в стабільних таких економіках, як Сполучені Штати, Канада, європейські країни, це все працює. Але ми до цього йдемо. Тобто в нас ціль сьогодні Національного банку – це інфляцію до, до, привести у коридор п'ять плюс-мінус один відсоток. І тоді це дозволить, бо фактично, якщо інфляція буде п'ять плюс-мінус відсотків, то звичайно, що і ціни, і курс, вони стабілізуються відповідно до таких незначних коливань.
Цей режим, чи правильно я розумію, що він приводить от до коливань курсу, власне, що ми зараз спостерігаємо?
Він якраз призводить, щоб не було надмірних коридорів, колив...
Різких.
різких коливань. Тобто, що, наприклад, коридор купівлі, продажі валюти і оці сезонні фактори можемо, дивіться, навіть порівняти. В січні двадцять п'ятого року курс був американського долару сорок два і сорок два і три, сорок дві гривні тридцять копійок за один американський долар. Зазвичай в нас традиційно є такий сезонний фактор, коли курс перед Новим роком він зростає до своїх максимумів, а потім до літа він знижується. І знову починається така сама аналогічна спіраль. Сьогодні ми маємо вже по завершенню літа, вже навіть початок четвертого кварталу, ми маємо курс сорок один і три, сорок один і п'ять. Тобто фактично коридор в одну гривню, якщо порахувати до вартості самого курсу, тобто сорок, це незначний коридор, який є, в принципі, адекватним до навіть, якщо не дивитися на ті виклики, в яких Україна сьогодні живе. Тому, наприклад, якщо курс сорока двох опустився до сорока одного і потім знов підросте до сорока двох, тобто це нормальні параметри, коливання, і Національний банк саме золотовалютними резервами він це коригує.
А от з євро воно сталося трошки по-іншому. Влітку, навпаки, євро підріс і бачимо тенденції такі, що він далі продовжує зростати. Чому?
Це трапилося трішечки через інші фактори, зовнішні чинники. А коли в Сполучених Штатах була змінена адміністрація і е, після двадцятого січня ті перші кроки, і навіть я би сказав не тільки перші, а десь кроки перших трьох місяців правління нової адміністрації, тарифи, заяви, відміни заяв щодо тарифів і так далі. І певна така, ну назвемо це так, така турбулентність, невизначеність, турбулентність, не до кінця зрозуміла ситуація, вона призвела до того, що долар відносно євро подешевшав.
Невизначеність.
Тобто перед, ем, перед призначенням нової адміністрації курс євро до долара коливався в межах один євро коштував один долар там дванадцять центів, а зараз він вже приблизно досягнув до один долар десь майже до двадцяти, один долар і двадцять центів. Тобто це відбулося якби розхід євро-долара, бо в нас завжди євро-долар відносно гривні вони йшли парою. Але коли зміщується між цими валютами ситуація, то е, автоматично в нас долар трішки подешевшав, а євро все рівно по цій тенденції продовжує зростати. Тому це не типова історія. Я думаю, що коли ситуація, і дай Бог, щоб американська політика була все ж таки виважена і, і підтримувала максимально Україну, я думаю, що фіксація курсу євро-долар, саме пари євро-долар, призведе до того, що в, в, нашу, в наших реаліях просто ця пара буде відносно гривні йти паралельно.
Я знаю, що не люблять банкіри прогнози, але все ж таки, чи може євро подешевшати найближчим часом? Чи бачите ви ці передумови?
Я думаю, що ні, оскільки а, сьогодні фактично ми зайшли в тренд української економіки, коли йде незначна, але все ж таки девальвація гривні. Як завжди в нас відбувається це з середини літа до кінця року.
Чи може євро е, е, після цього тренду подешевшати? Так, може, абсолютно, оскільки фактично пік зазвичай е, відбувається після або в кануні різдвяних свят. Відбуваються масові виплати державного бюджету, тринадцяті зарплати, виплати по різних контрактах державних. Тобто гривні стає багато, і ця гривня, на жаль, звичайно, в сьогоднішніх умовах має здатність перетікати на валютний ринок і таким чином збільшує попит на валюту, і ця валюта трішки дорожчає. Але потім, навпаки, січень, лютий, березень і аж до липня вона починає знижуватися. Тому я думаю, що поки що до нового року зниження євро, скоріш за все, не буде, але влітку двадцять шостого року, дай Бог доживемо, і щоб ми вже, можливо, в мирній країні жили, то євро, євро буде знову свою, свій тренд зберігати.
В зв'язку з цим традиційно порада ваша для всіх українців, чому зараз зберігати? Чи можливо навпаки в гривнях зараз залишити свої заощадження під відсоток в банках?
Я, готувавшись до ефіру, зробив невеличкий, ми разом з нашим інформаційно-аналітичним центром Асоціації українських банків, за що я їм дякую, ми зробили невеличку модель. І ця модель може бути цікава нашим українцям, нашим глядачам. Що було б, якщо б людина один і людина два, маючи сто тисяч гривень, наприклад, заощаджень, саме в гривні, в першого березня двадцять другого року купила валюту і просто поклала її, як ми любимо називати, під матрац, а друга людина, наприклад, тих самих сто тисяч гривень розміщала на депозит і на тих високих ставках, які, наприклад, банки в той конкретний момент пропонували. Ми зробили модель з кроком в півроку, тобто, що людина uh-huh. на півроку розмістила, щоб, знаєте, ну, довгі гроші сьогодні, в довгі е, депозити люди більше хвилюються розміщати, але, наприклад, півроку і потім пролонгування, пролонгування. І ми порахували, я можу назвати дві цифри. В цих двох випадках, що якщо б людина купила, до речі, курс тоді був двадцять дев'ять двадцять, якщо б людина купила тоді на сто тисяч гривнів а, долари, то це десь було б близько трьох тисяч триста з копійками доларів. Е, і сьогодні поміняла б, то б її вигода в гривнева, коли б сьогодні розміняла на гривню, була б близько тридцяти восьми тисяч гривень. Якщо б інша людина сто тисяч гривнів тоді розмістила депозит на півроку і кожних півроку, але на високі ставки, бо є банки, які низькі ставки пропонують. Ми говоримо про банки, які, наприклад, пропонували високі ставки, які ліквідні, платоспроможні і все в них добре. То фінансовий результат був би близько п'ятдесяти двох тисяч гривень. Тобто, фактично, ми просто порівняли дві моделі. Тому, що робити? А я вважаю, що в сьогоднішній ситуації, як би так відверто кажучи, треба все рівно диверсифікувати. Тобто, якщо людям зрозумілий, наприклад, механізм купівлі валюти і а, мати, так як би мовити, такий, знаєте, якийсь а, запас, так, який тобі оперативно ти можеш взяти і кудись, тому що депозит – це ж зобов'язання на півроку, чи на три місяці, чи на рік, в залежності від договору, то варто все-таки розглядати варіанти теж депозитів, тому що сьогодні депозитні ставки в банках пропонують п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, що вже, до речі, перевищує навіть індекс інфляції, тобто це, це вже позитивний момент.
Запас.
Інший інструмент – це облігації внутрішньої державної позики, які схожі відсоткові ставки пропонують. Ну і, звичайно, класично, тут я не закликаю до збереження коштів в іноземній валюті, але якщо е, якась частина вам буде більш зручніша, навіть в умовах, якщо людина виїжджає, наприклад, чи там е, безпекова, пам'ятаєте, безпекова ситуація, вона стосувалася особливо в той період часу, що треба було е, ну, не гривню, наприклад, везти за кордон, коли рятуєшся від війни, а якусь там іноземну валюту, яку ти міг конвертувати. То я думаю, що такі три варіанти дозволять вам точно нівелювати цей, ну, скажімо так, сьогоднішній період часу. Але приклад з три з половиною роки моделлю, яку підготувала наш інформаційно-аналітичний центр, я вважаю, він показовий. Тут вигода була б тридцять вісім тисяч гривень, а тут була б п'ятдесят одна тисяча гривень.
Так, пане Андрію, мені підказує редактор, що в нас півтори хвилини часу залишається. Хочу спитати, в Україні бум онлайн-покупок, власне, з чим це пов'язано, як вважаєте?
Угу. Я вважаю, що в нас розвиток взагалі електронних цифрових і інтернет-послуг припав на старт його був чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли в Україні було знято нарешті історію з неданням нашим трьом мобільним операторам цих три джі, потім чотири джі частот. І фактично після цього почався, перекочував інтернет з, мобіль... з десктопних девайсів на мобільні телефони, і почали розвиватися додатки, електронна комерція, тобто навіть блогери, які продають десь якісь товари. Я вважаю, що це була головна запорука, і вона продовжує дуже стрімко зростати. І в нас фактично сьогодні ми можемо твердо сказати, що Україна вже навіть тенденцію світову перевищила. Тобто ми настільки інноваційно, знаєте, адаптивні, і ми такі зацікавлені в цих інноваціях, що українці довіряють, довіряють банківським установам, тому що це теж цифрові картки. Сьогодні активних користувачів карток банківських є п'ятдесят вісім мільйонів. Тобто це означає, що людина традиційно має одну, дві, три картки, і це активні картки. А загальна кількість карток сто п'ятдесят мільйонів випущена банками. Тобто українці є інноваційні, українська банківська система є надійною, стабільною за три з половиною роки. Ми показали це, бо ні разу ні на годину не закривався банківський сервіс. Електронна комерція підлаштовується і, про, і використовує цей, цю можливість, бо піти на ринок чи в магазин фізично купити і з мобільного телефону людину залучити набагато легше.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цікаву розмову і такий аналіз цікавий з трьома з половиною роками. Таке порівняння дуже цікаво. Задумуюсь над цим, чесно.
Дякую.
Дякую, що були гостем нашої студії. Я нагадаю, що в нас в гостях був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.